Вакцинувалася ще в листопаді. Це була вакцина Pfizer. Після неї трохи боліла рука, але загалом самопочуття було нормальне.
Вікторії 17. Дівчина має повний курс щеплень від коронавірусу. Розповідає, рішення вакцинуватись прийняла сама після нелегко перенесеного ковіду.
Я рада, що я тепер захищена від коронавірусу і можу вільно подорожувати, можу вільно ходити в театри, кіно, ресторани і так далі.
З 7 лютого вакциновані підлітки можуть отримати 1000 гривень допомоги від держави. Подати заявку на її оформлення можна через застосунок «Дія». Процедура для підлітків така ж, як і для дорослих.
Підлітки можуть відкрити самостійно банківський рахунок. Це може бути як віддалено, так і у відділенні банку. Тут необхідно звертатися до банку за уточненням. Згода батьків тут не потрібна, адже у підлітків виникає в 14 років неповна дієздатність, і вони мають право самостійно розпоряджатися цим рахунком та відкривати такі банківські рахунки.
Мені прийшло повідомлення, що заявку надіслано і протягом 10 днів ви отримаєте 1000 гривень.
Ковідну тисячу підлітки зможуть витратити не лише на книжки, кіно, розваги, музеї та подорожі, а також і на освіту.
Здобуття позашкільної освіти, заняття в гуртках, також в секціях, професійна технічна освіта може бути оплачена цією програмою, фахова передвищена, вища освіта, також проживання в гуртожитках і, відповідно, харчування в навчальних закладах області. Крім того, це можуть бути можливі придбання товарів спортивного призначення, шкільного приладдя та канцелярських виробів.
На що витратить гроші єПідтримки вже вирішила і Вікторія.
Щось на книжки, сходити в кіно, звісно, можливо, в якийсь театр. <laughs> І якщо буде якийсь цікавий гурт український в нас, то я думаю, можна сходити туди.
Насамперед у цій ситуації мені важливо захист дітей, щоб моя дитина захищена від коронавірусу. А далі, якщо є ця тисяча, вона її може використати на свої потреби, на що хоче.
Ірина Веселовська, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.